Любі друзі, разом з іскорками ми вітаємо вас! Вітаємо!
Вітаємо, вітаємо!
Вітаємо! А далі я скажу віршами. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься
Україна!
Так, а що ж таке Україна?
Це держава, в якій живе неподільний український народ.
Правильно, любі друзі! А ви знаєте, що 19 лютого наша держава відзначає День державного герба України.
Знаємо, знаємо.
Знаємо, знаємо. Це всім треба знати, тому що герб – це дуже важливий символ України.
До того ж, кожна країна має свій герб, а український герб виглядає як тризуб.
Ось послухайте. Тризуб – це знак державний головний. Всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім. Його нам треба шанувати.
Так, наш герб виглядає як золотий тризуб на блакитному тлі. Він відображає єдність життя, батько, мати та дитя. А давайте на згадку про нашу зустріч і про цей пам'ятний день зробимо герб. Ось герб. Ми його зробимо золотим за допомогою жовтого пластиліну.
Буде дуже гарно.
Отже, починаємо!
Так. Дивіться, від великого шматочка ми відриваємо невеличкий шматочок і робимо з нього ковбаску. Ось так. А потім ми його прикладаємо і притискаємо пальчиками. Ось так.
Але так, щоб не виходити за лінії.
Старайся, старайся, роби гарніше.
Так, так.
Я теж хочу собі таку поробку. Ух ти, який гарний герб ми зробили.
Ти, який гарний герб ми зробили.
Так. Любі діти, зробіть і ви такий герб, і хай він нагадує вам про цей день. А на закінчення хай прозвучить вірш.
Наш герб тризуб.
Це воля, слава, сила.
Наш герб тризуб.
Біда нас не скосила.
Ми українці є і завжди будем.
Добро і пісню ми несемо ми людям.
Шануймо все, що зветься Україна.
З Днем Державного герба України! Вітаємо!
Вітаємо! До зустрічі!
До зустрічі!